Цікаве запитання від молодої дніпрянки. Вона розповіла таку ситуацію, що з кожним роком їхнє місто стає більш єврейським через їхні заходи, через їхні традиції. І при цьому не приділяється увага українським традиціям. І вона стурбована тим, що з часом це може поглинути українську традицію. Моя думка з цього приводу наступна. Культура і традиції будь-якої нації, незважаючи на кількість представників цієї нації, вона є важливою. Але вона не може бути важливішою за українську. Бо це наша земля, це наш дім, ми тут пани, вони наші гості. І гості мають шанувати традиції і культуру титульної нації, країни, яка їх прихистила. Будь-яка культура має вільно розвиватись в нашій країні, але не за державний бюджет. Всі заходи і заклади мають відкриватися на кошти громади, саме цієї громади, можливо, за підтримкою держави, представниками якої вони є, якщо та держава хоче допомогти своїм людям. І не кажіть мені про толерантність. Ми вже дотолерувались до війни. Нам треба позбавлятися радянського виховання, коли існувало навіть поняття вийти в люди. Дома можна було ходити в засаленому халаті, витягнутих, розтягнутих треніках, але в люди треба було виходити нарядно. Пам'ятаєте всі оці шафи, серванти з хрусталями, як, з яких ми ніколи не їли і не пили? Вони стояли, допоки гості прийдуть, щоб накрити святковий стіл, купити смаколики і продукти, якими ти тільки на свята собі дозволяв поїсти. І щоб показати, що і ми, химко, люди, і в нас не гірше, ніж у вас. Гостей вкладали на ліжко, а самі розташовувались на лавках. Ні, так не має бути. Я тут хазяйную, я господар, я буду спати в своєму ліжку, а ви на лавках. Якщо ні, ходи далі, шукай іншу хату. Ми маємо набувати здорового національного егоїзму, як будь-яка країна.